Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо разом зі мною вивчати звуки та букви. І для цього я вам підготувала цікаві завдання. Тож почнемо. Дітки, подивіться на малюнок та назвіть одним словом, що на ньому зображено. Так, це транспорт. А на який звук починається слово транспорт? Давайте я ще раз повторю. Транспорт. Так, зі звука Т. А на який закінчується це слово? Транспорт. Також на звук Т. Давайте з цим звуком пограємо. Назвемо транспорт, який зображений на малюнку, та визначимо його місце в слові. На початку, всередині або в кінці. Почнемо з транспорту, який розташований зверху. Вимовляємо перше слово. Вертоліт. Де знаходиться звук Т? Всередині та в кінці. Вірно. Називаємо далі. Літак. А де знаходиться звук Т в цьому слові? Також всередині, вірно. Далі мотоцикл. Де знаходиться звук Т в цьому слові? Також всередині. Наступне слово таксі. А в цьому слові звук Т знаходиться на початку слова. Вірно. Наступний транспорт. Автобус. Де знаходиться звук Т в цьому слові? Всередині, правильно. Вимовляємо далі. Трамвай. А в цьому слові звук Т знаходиться на початку слова. І останнє наше слово тролейбус. В цьому слові також звук Т знаходиться на початку слова. Правильно. Наступне завдання. Назвіть предмети, які зображені на екрані. Телевізор, телефон, телескоп. А тепер подумайте й скажіть, що спільного в цих словах-назвах. Давайте ще раз повторимо. Телевізор, телефон, телескоп. Всі ці слова починаються на звук Т, а також мають однаковий склад Т. Давайте вимовимо звук Т.
Т. Який це звук? Приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. Ми його вимовляємо за допомогою язичка та зубів. Звук Т на письмі позначається літерою Т велика та Т маленька. Розглянемо букву Т та скажемо, на що ж вона схожа. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Швидко цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Хлопчики та дівчатка, спробуємо викласти букву Т з паличок. Давайте порахуємо, скільки для цього потрібно їх взяти. Так, щоб викласти букву Т, нам потрібно 4 палички. А коли викладете букву Т з паличок, спробуйте показати її руками. Я впевнена, що у вас все вийшло. Наступне завдання. Назвіть букву, яка зображена на малюнку. Так, це буква Т. Давайте розташуємо всі букви Т в рядок за розміром, починаючи з найменшої. Якого вона кольору? Так, червона. Червона буде стояти перша. Далі, якого кольору візьмемо наступну букву Т? Синього кольору. Третя буква буде стояти темно-синя. А четверту букву якого кольору візьмемо? Світло-зелену, так. Далі, п'ята буква Т буде якого кольору? Жовтого. Шоста буква Т буде кольору темно-зеленого. І остання сьома буква Т в нас якого кольору? Фіолетового. А тепер давайте прочитаємо склади та визначимо, у якому складі звук Т твердий, а в якому він м'який. Читаємо перший рядочок. Т-У. Ту. В цьому складі звук Т який? Твердий, так. Наступний рядок. Т-А. Та. А цей склад? В цьому складі звук Т також твердий. Читаємо наступний склад. Т-Е. Ти.
В цьому складі звук Т твердий, вірно. Продовжуємо далі читати. Т-О. То. В цьому складі звук Т також твердий. Наступний склад Т-І. Ті. А в цьому складі звук Т який? Вірно, він м'який. І останній наш склад Т-Е, Т. В цьому складі звук Т твердий. Молодці, хлопчики та дівчатка! Ви добре впорались з усіма завданнями. До побачення!